Дівчатка, свої тренування я завжди починаю, зараз хвильку, починаю з пресу, тому що в мене була не одна операція. І мені потрібно підготувати, щоб не заробити собі пахову грижу. Господі, пахову грижу, пупочну. Sorry. Ми або в висі, бачите, в мене сіднички навіть не торкаються, але для початківців можна, щоб вони торкалися. І ми скручуємо корпус, не піднімаємо ніжки, в мене вони от тілібунькаються вільнесенько собі. А піднімаємо, скручуємо таз до плечей. І до кінця ви не розкручуєтесь, ви тримаєтесь в підкрученому стані. Зараз ще покажу висі, але для вису, пресу у висі потрібна підготовка. І підготовчі вправи, їх близько 5, для того, щоб себе підготовити у висі. Треба вміти хоч трошки підтягуватися або хоча б знати техніку, основи підтягування, для того, щоб в висі зробити прес. Зараз ми зробимо трішки відпочинок.